Всім привіт! Розглянемо, як намалювати квадрат в Scratch. Рудий кіт Sprite 1 буде малювати тоді, коли ми натиснемо зелений прапорець, отже, в область коду з групи події, коли зелений прапорець натиснуто. І коли рудий кіт буде рухатись, за ним буде залишатися лінія, і кіт буде рухатися так, що буде намальований квадрат. Отже, нам потрібно опустити олівець, а для цього потрібно додати розширення олівець. Натискаємо кнопку в нижньому лівому кутку «Додати розширення» та ось тут вибираємо олівець. Опускаємо олівець. Далі переходимо в категорію «Рух» і додаємо блок «Перемістити на 10 кроків». Ну, але давайте встановимо не на 10 кроків, а на 100 кроків. Тобто довжина квадрата у нас буде 100 кроків. Якщо ви хочете, щоб було 200 кроків, значить вводите 200 кроків. Ви знаєте, що у квадрата всі кути рівні 90 градусів, отже потрібно повернути на 90 градусів. І тепер, якщо ми виконуємо дану програму 4 рази, буде намальований квадрат. Тому що в квадрата усі сторони рівні і усі кути рівні 90 градусів. Бачите, я натиснув на зелений прапорець 4 рази, квадрат намальований. Отже, ось ці команди нам потрібно виконати 4 рази. Значить, ми використовуємо цикл повторити. Але кількість повторень у нас буде 4. Запускаємо. Квадрат намальований. Але бачимо, що попередній квадрат не стертий. Давайте зробимо так, щоб сцена очищалася. Отже, на початок додамо очистити все. Давайте спробуємо 200 кроків. Намальований квадрат ось так. Вже квадрат більший. Якщо ви бажаєте, то можете збільшити розмір олівця. Давайте задамо розмір, наприклад, 5. Якщо хочете, можете змінити колір нашого квадрата. На цьому все. Давайте тільки ще збережемо. Назвемо квадрат, збережемо на комп'ютері, файл вивантажити на ваш комп'ютер. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!